Всім величезний привіт! З вами Саша, дуже рада бачити вас на моєму каналі. У мене виникло таке питання, мені стало цікаво, скільки в мене на полицях непрочитаних книжок загалом. Потім я вирішила, що, напевно, можливо, комусь це також буде з вас цікаво, то я вирішила це зробити разом з вами, а саме порахувати книжки. Відразу хочу сказати, це невелика якась тайна. До війни я купувала більше російських видань, російськомовних видань, навіть наших українських видавництв. Тому багато книжок саме російською мовою на полицях. Зараз, звичайно, я закликаю вас, я купую видання українською мовою. Хочу пробігтись по полицях і по кожній полиці порахувати, скільки прочитаних, непрочитаних. Там, де російськомовні видання, буду просто рахувати, не загострювати на них свою увагу. І більш детально розглянемо з вами українські видання і також їх порахуємо. Тож, кому таке медитативне, невисокоінтелектуальне заняття цікаво, прошу вас, залишайтесь разом зі мною, просто подивитись на гарні книги. Давайте приступимо. Кожну полицю буду робити нотатки, скільки прочитано, не прочитано. Тож, поїхали. Давайте почнемо з цієї самої важкодоступної полиці. Вона внизу знаходиться, це полиця з детективами. Відразу бачу тут Алана Гліна, яка не прочитана, це нова книжка. Ще ось дві такі книги Тани Френч. Треба, до речі, почитати. Мені так подобається оце видання з такими м'якими обкладинками, напівм'якими, напівтвердими. Тана Френч «Зруйнована гавань» не прочитана, і Люсі Фолі «Список запрошених». Гарні рекомендації на цю книгу. До речі, Ліза, яка дарувала мені, теж казала, що досить цікава така детективна історія. І ось Річард Осман «Клуб убивств по четвергах» прочитана і дуже сподобалась. Є, до речі, друга частина, треба буде теж собі придбати. Ну, ось ця мені дуже сподобалась, такий гарний дуже гумор, дещо схожий на друзів моїх улюблених. Тож ця книга прочитана.
І загалом на цій полиці шість прочитаних книжок та цілих вісімнадцять непрочитаних. Зробила таку імітацію своєї книжкової, книжкового стелажу. Це ця нижня полочка, тут такий собі чердак верхня. Зараз, напевно, туди і поліземо, бо це теж важкодоступна полиця, поки є ще сили, треба туди полізти. Так, це горище мого стелажу. Тут більшість таких букіністичних видань, такі старі книги, котрі у мене вже дуже давно, Гаррі Поттер. Ось це такий репринт цього видання гарного на англійській мові. З них, до речі, перші чотири у мене прочитані, і ця десь на одну п'яту прочитана, дуже великий обсяг у неї. Так, давайте рахувати. Зверху тут у мене, до речі, лише ось україномовна Софі Кінсела, котру я обожнюю просто. Моє не надто досконале життя не прочитана, бо тут більшість книг, котрі у мене найбільше часу вже знаходяться, ну дуже давно, напевно, років з двадцять. І загалом я порахувала, тут у мене тридцять чотири прочитаних і вісімнадцять лише непрочитаних книжок. До речі, якщо це ось дві частини, як Вільям Теккерей, я рахую як одна книга. І якщо в книзі, наприклад, два твори, то я теж рахую це як один том. Так, ось ця полиця, де у мене дуже різні книги знаходяться. Тут і трохи дитячих книг, і таке легке фентезі, і пригоди. Мій улюблений Майкл Крайтон, от парк юрського періоду, Зуби дракону. Ще сюди хочу додати нову книгу Майкла Крайтона «Поглиначі мертвих». Книга не нова, але видання у нас видавництва «Фабула» нове. Це моя така новиночка. Дуже я її хотіла ще коли анонсували її. Тож добавиться ще сюди на полиці поки що. І тут у мене лежить «Дім у Волошковому морі», котру я ось недавно прочитала. Є книга, яку я виграла у Лани. Розіграш був «Щастя для кожного». Рахую. Так, всього тут у мене одинадцять прочитаних і дев'ятнадцять непрочитаних книжок. Ну, поки що не прочитані переважають. Наступна полиця, тут більшість класики і букінистики. Сподіваюсь, тут буде більш прочитаних книжок. Так, і тут у мене двадцять три прочитані і тринадцять непрочитаних книжок. Далі у мене полиця чисто з класикою. Всього тут дев'ятнадцять прочитаних і двадцять непрочитаних. Давайте вже покінчимо з класикою. вісім так, дев'ять ні. Так, зараз ось ця полиця, тут сучасна література. Це вкриті пилом. Тут якийсь м'ячик від Єви. Гарного у мене тут що є? Елізабетгілберт, «Природа всіх речей», розповідала багато про цю книгу і влог за нею знімала. Дуже гарне таке видання. Якщо цікаво моя думка про саму книгу, переходьте за посиланням. Так, Джоді Піколт, «Малі великі справи». І прочитаний теж у влозі «Одного разу в Голлівуді» Квентіна Тарантіно. Дуже гарне це видання. І ось це Абаба Галамага ще краще. Обожнюю цю книгу, вона дуже гарна, дуже красива. І всередині також. Книга, до речі, теж мені дуже сподобалась. Тож, рахуємо. Так, дев'ять прочитаних і п'ятнадцять непрочитаних. Але тут ще не всі книги, деякі я зараз читаю, тож їх рахувати не буду. Так, ось ця полиця, напевно, зараз вона одна з моїх найулюбленіших. Тут дуже багато українських видань, тож давайте зараз все вам покажу. Тут зверху історія Артура Трулава Елізабет Берг. Дуже гарне видання «Золото і пісок» Джеймс Олдрідж. І «Глиняний міст» Маркуса Зусака. Покладаю дуже багато надій на саме на цю книгу, що, сподіваюсь, вона мені сподобається. Так, тут у нас лежать «Хранителі книг» Джеральдін Брукс, «Змій з Есексу», яка дісталась мені від Лізи, з її, до речі, тут помітками, що дуже буде уцікавлювати читання цієї книги.
Так, дві книги Фенні Флег, Різдво з червоним кардиналом і Смажені помідори в кафе «Зупинка». До речі, друга частина цієї книги вийшла у ка ес де. Ці дві прочитані. Важкий понеділок. Дуже мені подобається видання. І Філіп Майер «Син», який я, якого я планувала читати цим літом, але щось ніяк до нього не дійду. Так, з цієї сторони Дим і попіл Абір Мухерджі. Ще не прочитана, але теж сподіваюся, що мені дуже сподобається. Дуже мені подобається видання і взагалі аура цієї книги. Так, і Флорентійська чарівниця. Теж дуже гарна, з дуже гарними такими форзацами. Буде таке знайомство з Салманом Рушді. Позаду тут стоять Закохані в книжки не сплять на самоті, не прочитана, Сад відпливає. Дуже мені подобається. Дивіться, які хрестики на ній. Дуже така красива, софтач. Дуже класна зсередини. Так, неймовірно гарна, як клатч якийсь Аманда Лі Коу, Світло далекої зірки. Так, Мугикай, якщо не знаєш слів, мені дуже сподобалась. Б'янка Мараїс написала книгу чимось схожу на мою улюблену «Вбити пересмішника». Схожа така історія чимось. Так, Чорний принц Айріс Мьордок. Чула, що важкувато читається, ще не читала. І Девід Лебовиц, Лебовіц «Солодке життя в Парижі». І прочитана, яка просто покромсала мені душу. «Заручники душі» Жанна Бенамер. Дуже важка книга про воєнного фотографа. І дуже багато тут про життя саме під час війни. Дуже, дуже важка книга, після якої у мене була дуже страшна депресія. Тож, Навіть не знаю, рекомендувати вам чи ні. Давайте рахувати. Так, то, напевно, рекорд. дев'ять прочитаних і тридцять дві непрочитаних книги. Незважаючи на те, що це, мабуть, сама приваблива зараз для мене поличка, вона така непрочитана, треба це виправляти. Так, ось ця полиця, тут у мене нема українських видань, бо тут у мене Кінг, якого і так багато нечитаного, буду читати і купувати вже українські видання. Бром, якого, на жаль, у нас не видають, і дуже багато такої сучасної літератури в м'яких обкладинках. Так, тут одинадцять проти двадцяти. Так, полиця із фентезі. Тут у мене Террі Пратчетт, «Колір магії», котрий нещодавно я прочитала, «Дев'ятий дім», Аберкромбі, «Півкороля». До речі, скоро виходить друга частина, вже є передзамовлення. Це витвір мистецтва просто, а не книга. Дуже гарно. Я впевнена, що мені сподобається, бо це ж Аберкромбі мій улюблений. Але навіть якщо не сподобається, ця книга все одно залишиться у мене. Це перша частина «Потрощеного моря». дев'ять так, шістнадцять ні. Так, ми з вами вже на останній полиці. Тут у мене теж фентезі різне. До речі, тут ось Ніл Гейман, котрого я все мрію прочитати. Дайте мені більше часу, будь ласка, на читання. І теж книга, котру я виграла у Лани, «Замок Амбер», ілюстрований путівник. Я взагалі у Желязний читала тільки «Ніч у самотньому жовтні» і більше нічого, але щось мені підказує, що якщо я почну читати Роджера Желязний, то я продовжу це робити. Подивимося. Так, рахую. Тож тут одинадцять проти тринадцяти. Так, я згадала, що у мене ще ось один ряд книжок, <laughs> то я навіть не буду туди лізти, там букінистика. Пам'ятаю, що там є старенький Стівен Кінг і якісь детективи класичні. Скажімо так, там все прочитане, і я так думаю, що там десь нехай десять книжок стоїть. Тож, сподіваюсь, і мені здалося, що відео вийде досить таким компактним. Це дуже гарно, цьому я рада. Я підрахувала за кадром, у мене вийшло, я додала до прочитаних ще три книги, котрі я читаю, але вони вже майже прочитані. Звісно, електронку ми тут не рахували, тільки паперові книжки. Тож, сто шістдесят три прочитаних і сто дев'яносто три непрочитаних книги, всього триста п'ятдесят шість книг. До останнього часу мені навіть було не цікаво, скільки книжок, я не хотіла рахувати, але виходить така цифра. Тож, по відсотках виходить, що у мене сорок п'ять відсотків прочитаних книжок. Я вважаю, що це дуже гарно. Коли я дивлюсь на полиці, мені завжди здається, що дуже багато непрочитаного, бо на прочитані якось не звертаєш вже уваги майже. І п'ятдесят п'ять, звичайно, непрочитаних. Дуже гарний показник. Купувати книжки я буду мінімально найближчим часом, бо по відсотках, здається, не дуже велика, але сто дев'яносто три якось так багатенько виходить. Можна, звичайно, округлити до двохсот, додати ще <laughs> якихось сім книжок. А взагалі мені якось навіть полегшало, що я знаю ось ці цифри. Дякую, хто подивився, кому було цікаво так прошвернутись по моїх полицях. Звичайно, миру нам, тільки гарних книжок, які приносять задоволення. І до побачення!